Продукти з потенційно алергенними властивостями – це теж дуже цікаво. В останні роки істотно змінилися рекомендації по введенню в раціон дітей грудного віку продуктів з потенційно алергенними властивостями, такі як куряче яйце, арахіс, горіхи, риба. На основі чого такі прийшли зміни? На основі результатів багатьох серйозних, рандомізованих, контрольованих клінічних випробувань. І виявилося, що своєчасне введення алергізуючих продуктів після 17-го тижня життя дозволяє знизити ризик розвитку харчової алергії в рази в подальшому. Але це потрібно робити без фанатизму. Ще одне таке, про що часто питають, це куряче яйця. Для зниження ризику алергії на яйця вони повинні бути добре приготовані. Що це значить? Варити яйце потрібно десь протягом 10-15 хвилин, воно має бути твердим. На практиці рекомендується починати з одного курячого яйця 2 рази в тиждень. Яйця можуть потрапляти в харчування дитини із яєчною локшиною, запеченими яєчними продуктами, тому це врахуйте. Але це треба враховувати коли? Коли у дитини є якась алергія, наприклад, на білок яйця або щось, якісь алергічні проблеми. Ще одне питання, яке доволі часто задають, це продукти, які містять глютен. І от згідно сучасних рекомендацій, глютен можна і потрібно вводити в раціон дітей одночасно з іншими продуктами прикорму в віці від 17 тижнів, пам'ятаєте, це 5 місяців, до 12 місяців. Тобто з 17 тижнів починаємо і так до кінця року продовжуємо. Але слід уникати вживання великої кількості глютену в перші місяці його введення, але оптимальна його кількість до кінця невідома. Тому от кількість манної каші, яка містить глютен, і хліба у дитини першого року життя все-таки слід обмежувати.